Всім привіт! Думав, що по оукітелю буде одне єдине відео. Однак сьогодні прийшло до мене повідомлення на YouTube. Зараз вам його продемонструю. Значить, користувач Dead Pirates. Доброго дня, Роман. Можете протестувати на цьому планшеті гру Black Desert Mobile, якщо вам не важко. Що ж, мені це дійсно не важко і навіть цікаво. Мабуть, цей чоловік, хлопець, не знаю хто, хоче взяти цей планшет, однак не знає, чи його улюблена іграшка буде на ньому йти. Ще раз покажу вам, які в ньому йдуть характеристики. Значить, вісім гігабайт плюс два і п'ять оперативки, сто двадцять вісім жорсткий диск. Так, і вісім ядер по два гігагерца на ньому встановлено. Я закачав гру Black Desert Mobile. Правда, я її закачував з Google Play е, раза чотири, тому що доходило до певного моменту і збивалося, видавало якусь помилку номер сто чотири. Перед тим, як завантажувати гру, запросили, яку я хочу саме локацію вибрати. Я вибрав Європу, і це вісім з половиною гігабайт додатково потрібно закачати. Значить, попереджаю, що в цю гру я абсолютно ніколи не грав. Я її просто закачав, щоб та людина, яка попросила мене про це, побачила, як саме ця гра йде на даному планшеті. Гра на російській мові. Я взагалі на планшеті чи на е, смартфоні грати в ігри не люблю, так як мені, ну, не подобається ця система нагинати дисплей туди-сюди, тут щось по дисплею водити е, пальцями, мені зручніше клавіатура. Тому я, якщо і граю в якісь ігри, то граю на своєму ноутбуку, так як там є звичайна клавіатура і миша, що для мене доволі зручно. Проте, все буває перший раз.
Я не знаю, наскільки швидко це все має відбуватися. Є попередження, що гра може роботати, робити нестабільно, якщо пристрій не відповідає мінімальним системним вимогам самої програми. Ось я вибрав Європу. Перевірка даних якихось іде. Візуально, мені здається, програма класна, ця гра, вірніше, класна, але яка вона насправді, абсолютно не знаю. Це взагалі перша гра, яку я завантажив сюди на планшет. Візуально от заставка, здається, йде непогано. От створюємо героя. Тут є куча різних героїв, я не знаю. Я взяв цю усу. Тут можна обличчя вибирати різні, зачіски їм, костюми. Ось костюми. Ну, виберемо, допустимо, ось цей. Так, ввести ім'я. Ім'я. Роман. Окей. Так. Роман. Почати. Книга колекціонера. Нажимаємо. Кудись веде. Ну, здається, поки не гальмує гра, ось, будь ласка. Тут процесор Mali ігровий. Щось я зробив, проте я не знаю, що я зробив. Щось там допомогти треба. Я просто це все роблю для того, щоб показати, як сама гра працює, чи, чи не гальмує, я так зрозумів, хоче людина знати. О, тепер мені треба кудись йти. Ой. Ой. Щось я наворожив, мабуть.
Ну, ось так ця гра йде. О, щось я зробив. Щось пройшов. Йдемо далі. Ось тут багато різних гоблінів. Хто це такі, я не знаю. Тварі якісь. Ось ми їх всіх кончаємо. В результаті атаки ваш герой загинув. Ну от, коротше, гра йде ось так. Якщо я допоміг, то я буду дуже радий цьому. До речі, ось після тих кількох хвилин гри температура процесора двадцять градусів. Я рахую, що це нормальна температура. Діапазон частот від сімсот дев'яноста трьох мегагерц до одного гігагерца. Ось так справився даний планшет з грою.